Підготував я таке обладнання. Це для гаражного кооператива, для електрифікації гаражів. На гаражах потрібно встановити ролети, ну, автоматичні ворота. Відповідно, там цієї потужності буде нам вистачати. По чотири ампери на один гараж, це буде автоматичний вимикач, лічильник. Під ним буде все відповідно підписано по номерам. Три фази зайде, розгалуження, шина P E N, тобто наоборот. І у нас, значить, цей щиток у нас буде на дев'ять гаражів. На одному фасаді буде. Далі магістраль ще піде ще на один послідовний щиток обліковий. Тут у нас буде вже чотири гаража. Тут вирішив тільки дві фази, тут у нас не влазить в мене так, щоб цей. Ну, коротше, тут нема сенсу третю задіювати. Відповідно, у нас по двом фазам буде автоматичний вимикач і чотири гаража. Лічильника, правда, три, там поки один трошки зайнятий, але то не суть. Щити I P шістдесят п'ять заглушками. Ага, тут позначки є. При умові, що якісь там заглушки, ну, коротше, або п'ятдесят четвертий I P, або шістдесят п'ятий. Ну, розберемося. Щити, правда, хоч вон, хоча вони і хагер, але вони, як практика показує, жовтіють від сонця. Жовтіють від сонця раз, і потім оцей на десять груп, оця кришечка, вона настільки жорстка, так тяжко закривається і, і відчиняється, що відламується. Здавалось би, виробник якісний, все добре, але всюди є свої нюанси. Ну, значить, що такий у нас буде загальний вигляд, це виламається там лишнє. Тут щиток більш такий просторий всередині. Для комутації місця, місця вистачає. Там під низом класно, всі провода будуть ховатися, все зручно вантажити. Тут, в принципі, так само. Вони по висоті практично однакові. По висоті дінрейка відносно корпуса нижньої задньої стінки однакові. Зручно монтувати буде. Кабеля у нас будуть заходити всі знизу. Тобто щиток буде досить герметичний, питань з цим не буде. І загальний, загальний вигляд буде ось такий. Заглушку підшукати. Може, в комплектації є. В комплектації є. Меншого нема.
А ось комплектація цього більшого щитка теж нема. Заглушки всякі. Наклейки, заглушки, а. Ну, заглушки маються на увазі. Заглушки на кріплення, напевно. Ну, заглушка сюди — це не питання, вона підійде від любого щита, бо розміри стандартні. Значить, будемо монтувати. Тут ще штатна комплектація йде така кришечка зверху, бо щит зовнішнього виконання. Відповідно, щоб кабеля, коли заходять в щит, щоб це все прикрите. Ну, вона нам не потрібна, тому що в нас тут все зайде трубою знизу. Ось у нас вихід під цей, під трубу п'ятдесят тридцять два навіть. Навіть розміри вказані. Тут все резина.